Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із сорокачотирирічним солдатом Олександром Цимбалом. Боєць загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лише зараз тіло воїна вдалося ідентифікувати і передати рідним для гідного поховання. Олександр родом із Сум. До Рівного разом із дружиною переїхав на початку повномасштабного вторгнення. Працював у дорожній службі.
Спокійний хлопець був. Не цурався роботи. От. Допомагав. От. Судьба в нього така тяжка, нелегка, сам із Сумської області.
До лав Збройних сил України чоловіка мобілізували у вересні минулого року. Там він опанував професію кулеметника.
Дуже чудовий чоловік, дуже хороша людина. Так особисто ми мало були знайомі, але я його дуже знаю з хорошої сторони.
Заупокійну службу за Олександром Цимбалом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, випуск новин.